Ви дивитесь Лозівську панораму. Огляд подій від телерадіокомпанії «Лозова». У студії Вадим Гоч. Мої вітання. Із граблями та сокирами. У суботу двадцять третього квітня лозівчани прибирали місто. До проведення Дня благоустрою долучилися підприємства, установи, організації. Вони наводили порядок на закріплених територіях, у парках і скверах міста. Виконком та депутати міськради гребли у дендропарку «Дружба». Цього року сміття вони не помітили, а от вандалізм їх засмутив.
Генеральне прибирання дендропарку розпочинається рано вранці. На годиннику немає ще й восьмої, а депутати вже збираються. Хто з граблями, хто з сокирою, а хто із секатором. Мер Лозової теж стає до роботи.
Дуже радує те, що багато вийшло людей, відгукнулися на заклик міської ради. Тому будемо наводити порядок, щоб наше місто було чисте, красиве і квітуче.
Тетяна Зикова на депутатському суботнику уперше. Народну обраницю радує сонячна погода і робота поряд з колегами, а також те, що люди менше смітять.
Сміття немає, тільки листя. Дивлюся, дуже чисто, люди досить таки культурні наші.
Представник Ел Ка Ем Зе депутат Микола Орищенко виходить на цей суботник у шосте. Він закликає містян підтримувати порядок у парку і не нівечити лавочки, які його підприємство поставило тут.
Обидно, что они разбиты, разграблены, вот, без спинок. Как, ну, неужели человеку нужна эта досточка, которая приносит больше удовольствия в виде скамейки, чем которую он забрал?
Інші депутати прибирали біля водойми. Сергій Войцехович тут знає практично кожен кущик, він щороку їх обрізає.
Кусторез как раз то, что нужно. Ну, я уже третью каденцию, я по опыту знаю, что это самое эффективное, потому что много кустарника, нужно вырезать его.
Секретар міськради теж тут прибирає, згрібає докупи сухе листя та гілля, а от сміття, каже він, немає.
Если мы прошлые сезоны выгребали здесь постоянно кучу пластика, кучу пакетов, то сейчас стало намного чище. И большая просьба не устраивать здесь кострищ, потому что это наш парк, и на месте кострища трава не растет очень много лет. То есть тем людям, которые на первое мая сюда придут, чтобы они все-таки после себя убирали мусор.
На суботник вийшли не всі депутати. За підрахунками секретаря міськради не з'явилося чоловік десять, але в усіх, не говорить Сергій Коба, поважні причини. Хтось у відрядженні, а хтось захворів. Тих же, хто трудився, депутат Григорій Бутенко сфотографував на пам'ять.
Обязательно фотографии всем, всем, всем вышлю, раздам.
Співробітники міськвиконкому разом із службою у справах дітей прибирали на центральній алеї дендропарку. Працювало більше шістдесяти держслужбовців, повідомив керуючий справами виконкому Юрій Кушнір.
Кожен розуміє необхідність долучитися до акції «За чисте довкілля», до прибирання нашого міста, тому що ніхто, крім нас, цю роботу не зробить.
Працювати обіцяли, доки не буде чисто на закріпленій за ними території. До обіду планували впоратися.